Добрий вечір. Середа, двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Я всіх вітаю. Сьогодні надзвичайно крута тема, яку я обожнюю, в якій я дійсно вважаю себе експертом великим, тому що вивчила тему бажань, мрій вдоль і поперек і з науковим підходом, і спираючись на численні дослідження. Тож приєднуйтеся, якщо так само хочете розібратися в темі бажань і мрій. А я хочу нагадати, що цей тиждень я розповідаю детально, яким чином побудований навчальний процес на моєму авторському курсі для жінок «Проявись та багатій», де ми працюємо комплексно над всіма напрямками для того, щоб жінка стала щасливою, успішною, вийшла в масштаб, в проявлення і отримала все те, чого вона хоче. Вчора я розповідала про одну із найважливіших складових в житті людини. І, власне, це те, з чого ми починаємо одразу на переднавчанні працювати, це тема цінностей. Вчора я говорила про те, наскільки важливо знати свої цінності, усвідомлювати і будувати своє життя згідно них. І не тільки життя, а навіть якщо казати про пошук своєї аутентичності, унікальності. Всі зараз будують особисті бренди, всі хочуть бути яскравими, проявленими, мати продажі і так далі. Все це так само будується на цінностях. Після того, як ми працюємо з дівчатами в рамках переднавчання над цінностями, ми одразу переходимо до мрій, до бажань. Як ви думаєте, хто приєднується, як ви думаєте, чому ми одразу починаємо з бажань? Чому навіть не з цілей, а саме з бажань? Чому в рамках курсу, да, от, уявіть, да, заходять дівчата, ми починаємо з глибини з цінностей, і наступний крок – це бажання. Тому що саме мрії мені, <laughs> як спеціалісту, дають розуміння взагалі, що з людиною відбувається, в яких обмеженнях, в якій такій коробочці вона живе. І, відповідно, навіть питаючи про мрії, да, взагалі, про що ти мрієш, що би ти хотіла реалізувати, якщо можливо абсолютно все в цьому житті. І по відповідям людини мені вже зрозуміло, що з нею відбувається, наскільки вона себе обмежує, як вона мислить, чи взагалі в контакті вона з реальністю, чи вона собі дозволяє більше, чи обмежує. Взагалі, от про що це все, достатньо задати, поставити лише одне питання, да, які мрії.
І мені дуже подобається вислів, що наші мрії – це не бігство від реальності, це спосіб наблизитися до неї. Тобто мрії – це спосіб наблизитися до реальності. І я дійсно розділяю цю думку, тому що мрія – це той унікальний інструмент, який даний людині. Як, якщо ми говоримо про живі істоти, то людина єдина істота на цій планеті, яка може мріяти, і, відповідно, це дуже потужний інструмент, яким потрібно правильно користуватися. До речі, от хто тут є онлайн, напишіть, будь ласка, чи взагалі ви мрієте, чи робите якісь там карти бажань, чи ставите собі якісь амбітні мрії. Напишіть, будь ласка, хто цим користується як інструментом. Тому що, я, знаєте, так, коли готувалася до етеру, зрозуміло, що у мене основні два інструменти взагалі досягнення свого там бажаного життя – це робота з мисленням і мрії. Будь-що, якщо я щось хочу, я одразу переводжу в першу чергу це в мрію. І дуже часто воно в мене здійснюється, да, оця мрія, вона здійснюється до того, як я її встигла перевести в ціль. Тому що вважається взагалі так по-правильному, людей вчать не мріяти, а ставити цілі. Ціль – це щось таке більш конкретно, чітке, да, там, де ви можете побудувати чіткий маршрут, план реалізації. А мрія – це щось таке більш об'ємне, абстрактне, і, типу, ти можеш не знати, як цього досягнути, і от в цьому, да, відмінність. І часто будь-яка ціль, по суті, спочатку це мрія, яку ми переводимо в ціль. Так от, якщо брати моє життя, я дуже часто не встигаю із мрії створити ціль, тому що воно здійснюється набагато швидше, ніж я собі навіть ще встигла промалювати цей план. Читаю ваші коментарі. Катерина пише так, через медитацію, шикарно. Да, делаю карты желаний, записываю все, что хочу. Прекрасно. Я мрію, візуалізую. Боже, які ви молодці. Супер, це дуже круто, тому що це дуже крутий інструмент. І чому після роботи з цінностями ми одразу переходимо з дівчатами на «Проявись та багатій» до мрій? Тому що, перше, це спосіб наблизити себе до бажаної реальності. І друге, це вихід за межі. Мені дуже важливо, щоб люди виходили за межі своєї цієї коробочки, да, мозку, тому що мозок, пам'ятаєте, він взяв нас в полон. І через те, що мозок нами управляє і не так, як нам потрібно, то, відповідно, мрія – це такий, знаєте, епоз, е, як сказати, господи, опозит.
протилежна історія, яка дозволяє розширити себе, трішки відключити мозок, трішки пригальмувати його там страхи і так далі. Плюс для мене людина, коли виходить за ці межі, коли вона дозволяє собі більше, це завжди про її ємність. А взагалі, по тому, як людина мріє, які у неї бажання, я можу одразу сказати про ємність людини, що вона взагалі здатна через себе пропустити. Тож, а як ви думаєте, до речі, от цікаве питання, чому в рамках навчання у мене ми починаємо не з цілей, що було б дуже логічно, а саме з мрій? Можливо, у вас є якісь гіпотези? Мені здається, це дуже прям цікаве питання. <laughs> Я сама собі його поставила. Чому, коли прийшли дівчата на навчання, амбітні, вони хочуть покращити своє життя, змінити, заробляти більше, налагодити там стосунки, стати проявленими, впевненими, розкішними. Чому ми з ними одразу ставимо не цілі, а мрії? Да? Я їх навчаю правильно саме мріяти, тому що я до мрій підходжу нестандартно, а саме за науковим підходом, тому що я вивчила цю тему вдоль і поперек для того, щоб розібратися, як працює мозок, і прям вивчала дані, дані ем ер те, як працює мозок, і в контексті мрій, в контексті наших бажань. Тож, як ви думаєте, чому, коли до мене приходять на навчання, ми починаємо з цінностей, а потім одразу переходимо до мрій, а не до цілей? Тому що, в принципі, да, там я експерт з мислення. Я чудово розумію, як можна за рахунок мислення досягнути прям, ну, дуже крутої якості свого, свого життя. Але чому я починаю не з цілей, а з мрій? Є якісь гіпотези у вас? Напишіть, будь ласка. Чому починаємо працювати над мріями, а не над цілями? От хто тут у нас прокачаний? Можливо, у вас є якісь а, гіпотези? А, чому мрії, а не цілі? До речі, я е, в своєму словнику взагалі перестала розділяти ці поняття, цілі та мрії. Я знаю, що це, якщо там придиратися, то це не є правильним, тому що о, буквально вони різні, але я не розділяю принципово це роблю. Що, ні у кого немає ніяких ідей? Як ви думаєте, чому я починаю з мрій, а не з цілей працювати на курсі з дівчатами? Мрії, а не цілі. Мрії, а не цілі. Ніхто не пише. Ну окей. А я починаю працювати саме в контексті мрій по одній простій причині, що людина, якщо вона ставить ціль, вона себе обмежує теперішньою своєю точкою А. О, щоб після аналізу цінностей мрій ми розуміємо, що нам треба для здійснення цілей. Ну, дякую за вашу думку. І так, і ні.
Основна ідея цього всього, щоб люди себе не обмежували, щоб вони вийшли за межі своєї коробочки. І коли ми ставимо ціль, ми ставимо її, враховуючи нашу точку А, наш досвід, наші вміння, наші навички. Зараз я вам наведу дуже простий приклад. Я собі захотіла виступати на велику аудиторію як спікер. Можливо, нас так з дитинства привчили, типу, так заклали дорослі. Як так? Ну, нас навчили, взагалі не знаю, як вам, мені, наприклад, часто казали, там, типу, ха, мрій, там, мріяти не, не шкідливо, да? Мечтать не вредно, вот, російською це так звучить, мечтать не вредно. Вот. І, да, бо там губозакаточну машинку купи, мені таке казав брат дуже часто, губозакаточну машинку купи. Вот. І ем, про що я казала? Я казала про те, що для мене дуже важливо, да, щоб людина поставила а, свою ціль, да, ціль, бажане щось, а, за межі свого мислення, досвіду, звичок. А, я вам розповідала про свій приклад. Да, я, <laughs> вибачте, трішки так заплуталася в коментарях. О, дівчата пишуть, да, нам так говорили, і мені теж, бачите, от, от і питання, чому ми, чому нам так важко рухатися по життю? Тому що нам казали, губозакаточну машину купи, мечтать не вредно, що ти там себе придумала, і от це вот все. Конечно, і потім ходиш і думаєш, боже, ну реально, чого я це собі вигадала, може зі мною щось не так. О, тому зараз важче, але нам треба змінювати взагалі повністю свій світогляд, своє мислення, тому що все працює інакше, нам просто про це ніхто не розповідає. Тож, я собі поставила ціль мрію, мрію, да, не ціль, мрію, що я хочу виступати на велику аудиторію. Якщо б я почала е, думати в рамках цілі, да, як мені цього досягнути, я не знаю, через скільки років би я цього досягла, тому що на той момент у мене не було такого досвіду, ніякого ораторського мистецтва, ні, от взагалі нічого. Просто я навіть, мені здається, і прямі та етери тоді так вела раз в півроку, умовно кажучи. О, тобто для мене це було дуже розширення, велике розширення в офлайні на велику аудиторію я також ніяк не проявлялася. І якщо б я ставила собі таку ціль і думала, так, як же мені виступити на велику аудиторію, ну, вибачте, логікою я б туди не дійшла або дійшла би через багато-багато років. Але я на той момент вже чудово усвідомлювала, як працює мислення, як працює підсвідомо і як правильно мислити і ставити собі бажання, мрії за науковим підходом. Відповідно, я так само це все запровадила, і буквально через декілька місяців мене запросили, мені просто постукали в Дірект, написали і запросили виступити на тисячу людей.
І це звучить як фантастика, це щось нереальне. Мозок мій був в шоці, тому що, ну, в смислі, це нереально. Як, як так? Як людина без досвіду може одразу виступити на тисячу людей? І оце саме те, як працює наша підсвідома, наша психіка, і коли ми правильно використовуємо мислення і підсвідомо, і вміємо правильно оці свої мрії направляти, то воно так і відбувається. Тому, власне, коли дівчата приходять на «Проявись та багатій», ми працюємо спочатку з цінностями, потім на основі цих цінностей ми починаємо будувати оцю мрію, да? Не ціль, тому що якщо це буде ціль, то вони себе будуть дуже сильно обмежувати теперішньою своєю ситуацією, теперішньою точкою А. І, відповідно, я їх вчу от, мріяти таким чином, щоб, да, ціль була амбітна, щоб вона мрія, да, була амбітна. Бачите, я постійно плутаю мрію, ціль, мрію, ціль, тому що в мене реально в моїй, ну, в моєму баченні це реально одне й те саме. Мрія амбітна, обов'язково побудована на цінностях, і, до речі, у дівчат одразу проблеми виникають. По-перше, дуже важко мріяти амбітно. Чому? Тому що я вище сказала, губа закаточну машинку собі купи. Дуже важко більшості людей мріяти об'ємно і амбітно. Починаються стопор. Ні, це неможливо. А як я це досягну? Починаються якісь страхи підійматися, і це є проблемою. Да? Тобто е, наш мозок так працює, що ми маємо ставити йому оту точку Б, куди я рухаюсь. Тому ціль обов'язково має бути, ціль мрія. Далі у нас мрія обов'язково базується на цінностях. Щоб не було такого, як до мене приходять чоловіки, жінки сорок п'ять плюс і кажуть, я успішний або успішна, у мене бізнес, у мене квартира, у мене будинок, у мене машина, у мене дружина, у мене діти, або там чоловік, діти, але я нещаслива або нещасливий. Я наче всього досягнув, а на кой хер мені це треба було, я не знаю, я не відчуваю, що це взагалі моє. І тут дуже важливо розуміти, що, скоріш за все, все це було побудовано не на щирих, не на справжніх цінностях. Чому я на, вчора на етері казала, що цінності – це основа вашого життя, щоб не було мучительно больно про безцельно прожиті годи, коли я наче все маю, я наче в загальному такому статусному розумінні дуже успішна або успішний, але щастя тут щастям і не пахне. Тому що людина досягала цього всього, не враховуючи свої цінності. Це колись я дуже хотіла шубу, на кой фіг вона мені треба була, і теж там, знаєте, на карти бажань ліпила цю шубу. Потім я цю шубу отримала, ну, як вам сказати, <laughs> я зрозуміла, що це взагалі не моє бажання. Це бажання моєї мами, але от я, знаєте, мама так хотіла шубу, що я собі теж придумала, що я собі хочу шубу. І насправді не хотіла, і це взагалі Знаєте, дуже важливо, бо коли ми собі наліпимо якихось там машин, квартир, якихось артефактів, а потім розуміємо, що воно мені нафіг не треба, або я хочу і зовсім інше. І от у дівчат на курсі на переднавчанні вже відкриваються очі, вони розуміють, блін, я реально весь час думала, що я там хочу, ну, не знаю, умовно кажучи, подорожувати, а я взагалі хочу там купити будинок у горах і щоб взагалі нікого не бачити, нікуди звідти не вилазити. Ну, зараз я так умовно, да, кажу, але часто відкриваються очі вже на цьому етапі. І далі я вчу підключати мозок до реалізації бажань. Насправді наш мозок працює як навігатор. Яку точку Б ви йому вказуєте, так він вас і веде. Але, але наш мозок водночас, він побудований таким чином, щоб нас гальмувати, щоб ми не досягали своїх цілей. Тобто дивіться, як цікаво. З одного боку, мозку важливо чітко розуміти точку Б, з іншого боку, йому не цікавий наш успіх і наші досягнення, і він робить все, щоб ми туди не йшли. І я вчу підключати і підсвідоме, тому що підсвідоме, взагалі наша психіка так влаштована, що підсвідомі процеси, вони набагато швидше, ніж свідомі. Тобто ми та собі думаємо, що ми такі розумні, що ми управляємо там своїм мисленням. Це дійсно так, але свідоме мислення – це п'ять до десяти відсотків, до десяти відсотків нашої психіки. Решта дев'яносто відсотків плюс – це підсвідомі процеси. Це коли реакції якісь швидше, ніж ти взагалі зрозумів, що відбувається. І от на цьому підсвідомому так само можна досягати офігітельних результатів. От як, до прикладу, як мене запросили виступати на тисячу осіб, коли логікою мозком цього досягнути було просто нереально. А, і в чому важливий момент для всіх? Це дуже важливо. Ви постійно мусите мріяти. <laughs> Мусите, да? Ви, ви прям мусите це робити. Чому? Тому що якщо ви не мрієте, якщо ви не ставите а, конкретні цілі, конкретний пункт Б, да, оцю точку Б а, своєму мозку, він буде постійно вас схиляти до страхів або до того, як було заведено у ваших батьків, у бабусів, дідусів, як живе соціум, як живуть ваші друзі. І ви знаєте, таки будете людина, яка просто дивиться на оточення і проживає те ж саме, або прагне того ж самого. Але це шлях в нікуди, шлях до нещастя, тому що ви ж не, не себе відчуваєте, ви не себе знаєте, ви не спираєтеся на те, чого ви хочете насправді. І Що я хочу сказати? Привіт, Катя, дуже рада бачити. У мене нещодавно прийшла, до речі, на «Проявись та багатій», зайшла дівчинка, Катя її знає, вона дуже-дуже сильно хотіла виступати, а собі придумала, що виступати можна на сцені, на конференціях лише після того, як вона напише книжку. А, і виходить, що я при комунікації з нею побачила, що книжка не її щире бажання. Це просто мозок побудував дуже складний шлях досягнення цілі, сяяти, проявлятися, бути спікером, бути такою, да, експерткою з великої літери. І мозок будує якийсь такий шлях, щоб вона туди точно не прийшла. І ми з нею трішечки попрацювали, вона вже зайшла в моє поле, вже зайшла на курс «Проявись та багатій», і її буквально через декілька днів запросили виступити на конференції, і вона дуже-дуже ай-ай-ай-ай. Це ви про Катю говорите? Не скажу, <laughs> про кого я говорю. От, але це дуже круто, я дуже щаслива, що воно так працює. І це, це лише початок, це, це ми ще навіть не починали, да? Тобто людина просто прийшла до мене на одну, на одну консультацію і вже отакі потужні зміни. І ми будемо далі з нею працювати, у нас вже переднавчання стартувало, і от вже вісімнадцятого листопада стартує п'ятий курс «Проявись та багатій». Це п'ятий потік, уявіть. Всі попередні потоки, абсолютно всі дівчата досягли своїх результатів крутих. Хтось виріс у фінансах, хтось покращив стосунки, хтось просто став впевненою, проявленою жінкою, будує особистий бренд, проявляється, продає свій досвід, обмінюючи на гроші. Тож я дуже цьому рада. І, власне, за рахунок чого це досягається? За рахунок комплексного підходу. Тобто, крім того, що ми працюємо із мисленням, крім того, що ми працюємо із підсвідомим, ми працюємо зі всіма обмежуючими програмами, входимо в страхи, працюємо з тригерами, да, те, що людина в собі блокує, з подавленими частинами. І, відповідно, людина просто розквітає, по суті, стає справжньою, да, без цих програм, шаблонів, страхів, переконань і так далі. От, тож приходьте. А, у нас вже групка набрана, але я все одно добираю людей. У нас старт вісімнадцятого листопада, вже є переднавчання, вже можна починати працювати над своїм мисленням і вже навіть створювати класні результати. До речі, якщо ми говоримо про мрії, карти бажань, У мене а, дівчата, от, по-моєму, якщо я не помиляюся, була а, дівчинка, яка з десяти бажань протягом курсу реалізувала дев'ять. Тобто у нас курс триває півтора місяці, вона за ці півтора місяці реалізувала всі дев'ять бажань, дев'ять не всі, <laughs> це десять всі. Але тим не менш, ну, якби непоганий результат, правда, прийти спочатку, ну, якби з нульом, <laughs> от, і реалізувати вже під час курсу дев'ять бажань з десяти. Тобто це дуже круто. Я все детально розповідаю, як це працює, ми робимо це за науковим підходом і, відповідно, допомагаємо не лише мисленню, не лише нашому мозку не, якби, не гальмувати нас, а й підсвідомому. Тож всі ваші мрії мають здійснюватися. Мрійте, це дуже потужний інструмент. І е, прям використовуйте собі цю фразу, що мрія – це спосіб наблизитися до реальності, а не бігство від неї. До речі, я часто проводжу гру «Шлях бажань» е, топовому бізнес-клубу в Україні. І це власники середнього та крупного бізнесу, і ми постійно з ними працюємо над їхніми бажаннями. Да? Тобто це дуже класний інструмент. Як з вами можна співпрацювати? Ну, напишіть мені в Дірект. У мене дуже багато напрямків. Основні – це курс для жінок «Проявись та багатій», він такий терапевтичний, глибинний, і також бізнес-проєкт для експертів, які хочуть запустити своє навчання, свій інфопродукт і масштабувати свій бізнес. Це такі два основних. Як дійсно зрозуміти свої цінності? Це процес. Не буде так, що ви, типу, зробили якусь чарівну практику і зрозуміли свої цінності. Такого не буде. Це, це шлях, це процес, це постійно, це така, знаєте, щоденна аналітика. А це, по суті, аналіз того, що робить вас щасливою людиною і що для вас дійсно важливо. І далі ви це нанизуєте на свою поведінку і на ситуації в житті. Тобто ви, ну, я постійно проводжу цей приклад, що коли, наприклад, в стосунках мене намагалися постійно <laughs> зв'язати мені руки, ти туди не підеш, тут лише там, не знаю, о сьомій бути вдома, на танці ти не підеш, а той на тебе якось подивився не так. І, ну, комусь це, можливо, ок, для когось це буде навіть там приємно, да, буде, о, він мене так любить, що ревнує. У людину, у якої це цінність свобода, і це, до речі, і для чоловіків так це е, притаманно і для чоловіків, і для жінок, тому що я знаю, що дуже багато жінок ревнивих, і вони так само стримують свого чоловіка. І е, для людини, у якої базова цінність свобода, ну от реальна свобода, то ви не зможете жити так. Да? Або, наприклад, Я не могла зрозуміти, чому більшість кількість людей, більша кількість людей живе і працює, <laughs> живе, працює в офісі, там, наприклад, з десятої там, до сьомої, і їм ок, а мені некомфортно, ну от що зі мною не так? Я тоді просто не розуміла, що в мене реально цінність свобода. І, відповідно, моя поведінка буде доречна тоді, коли вона задовольняє оцю цінність. І тут ви маєте шукати. Ну, ви чоловік, наскільки я <laughs> розумію, по аватарці, да, по підпису. От. І, відповідно, е- треба просто аналізувати. На, для дівчат на курсі «Проявись та багатій» ми прямо протягом півтора місяці ми працюємо в тому числі над цінностями, тому що вони аналізують ситуації в своєму житті і дивляться, а яка тут цінність моя закрита або не закрита, і тому вони починають це впроваджувати в життя і стають щасливішими. В мене цінність свобода, тому розлучилась. Розумію, але е, повірте, що свободною можна бути у стосунках. От у мене зараз такі стосунки, в яких я свободна тотально, і це такий кайф. Тобто, коли у людей, у двох людей все окей з головою, з мисленням, з травми, да, пропрацьовані, з самооцінкою все окей, то вони разом, але при цьому свободні. Це великий, взагалі великий кайф. Ксенія, моя мрія потрапити до вас на шлях бажань. Так давайте організуємо. Я думаю, що я в тому році для випускниць «Проявись та багатій» робила шлях бажань якраз перед Новим роком. Я думаю, що я в цьому році знову зроблю. Свобода – це про мене. Так, мрію про такі стосунки. Це реально. Якщо ви мрієте про стосунки, от певні, то створіть такі умови, щоб у вас в оточенні були пари, на які ви дивитеся і можете спиратися, що от, у них класні стосунки, мені подобається. Вони там, наприклад, свободні і щасливі, і разом, і доповнюють один одного, там, гармонійні і так далі. Коли очі, вони зв'язані з мозком, да, і мозку потрібно бачити приклади. Багато хто з нас просто травмовані дитинством. Я дуже мало знаю пар, от саме родин, у кого батьки, ну от як мої батьки, так і у них батьки були щасливі. Ну от в моєму дитинстві серед того оточення, де я росла, ну ні у кого не було нормальних стосунків. І мені було дуже, це була дуже велика робота над собою, побудувати більш-менш, да, там, адекватні стосунки. Я взагалі думала, що це неможливо, що я приречена бути без партнера і без нормальних стосунків. Я там думала, що зі мною щось не так, там характер і так далі. Ні, в терапії це все пропрацювалося і абсолютно можливо побудувати кайфові стосунки. Це реальність. Тому просто ставте собі таку ціль, працюйте над собою і все здійсниться. Все. На цьому в мене все. Я побігла до дівчат. У нас сьогодні тренінг в рамках «Проявись та багатій чотири нуль». Я їх випускаю в самостійне життя. У нас тренінг «Королівське життя після курсу». От. І вам бажаю, щоб ваші мрії здійснювалися. Хто хоче попрацювати зі мною, пишіть в Директ. Всім гарного вечора. Пока.